Вітаю всіх! Пропоную подивитися відповідь на питання. А чим ви себе можете порадувати? Ну, ми наразі перебуваємо всі в таких енергіях, коли у нас більше переживань, ніж радощів. Тож давайте подивимося, чим ви себе можете порадувати. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант. Чим порадує себе перший варіант? Шістка пентаклів. Якимись приємними подіями, приємними почуттями. Можливо, буває так, що, наприклад, ви знаходитеся в стосунках із партнером уже тривалий час, і ніби це все притуплюється трішки, і почуття вже не такі гострі, і ніби не так. Можливо, ви будете дещо ностальгувати з приводу того, що це все вже було у вашому житті. Але вам нічого не заважає це відродити в собі і в ваших стосунках. Тож, перший варіант, ви себе можете порадувати стосунками. Для когось, можливо, просто приємні спогади про якийсь минулий щасливий період у вашому житті також може вам приходити у спогадах, і це буде для вас дуже таким бонусом, коли ви згадуєте щось приємне і ви це можете порадіти. Хтось може себе порадувати, якщо або повернеться у рідний дім, або, можливо, у рідні місця. Можливо, хтось може приїхати, або хтось буде просто ну, відчувати те, що із минулого хтось у ваше життя повертається, і вас це буде певним чином десь щось турбувати. Для когось, можливо, радістю буде, але повернуся до того, що я сказала, вас буде турбувати таким чином, що вам буде приємно, що про вас пам'ятають і про себе нагадують найкращі моменти. І цим ви себе можете також порадувати. А для когось, можливо, порадує те, що ви будете турбуватися про своїх близьких, будете їх підтримувати. І також, можливо, вас може порадувати те, що вас близькі люди будуть підтримувати. Ну, і ще, можливо, взагалі вас порадує приємна атмосфера у вашому домі і на вашій роботі. Тож, це був у нас перший варіант. Другий варіант. Чим ви себе можете порадувати? Зірка перевернута говорить про те, що ну, другий варіант може себе порадувати лише в тому випадку, якщо ви здобудете або певні знання, або, можливо, для когось це буде актуально, ви зможете вирішити якісь свої питання. Тобто, наразі щось у вас може бути, якісь застійні ситуації, можливо, ви дещо чогось боїтеся, або у стосунках, можливо, ви віддалилися від свого партнера, або у вас немає таких спільних планів. Ну і ще, можливо, На роботі у вас якісь невдачі були, або якісь перепони, або якісь затримки у вирішенні ваших питань. Друзі могли виявитися, що вони хибні друзі, а не щирі. Хтось, можливо, зіткнувся вже із зрадою. Тож вас в такій ситуації може порадувати, якщо ви будете закладати фундамент на майбутнє, писати якісь плани для себе, відкривати свої нові можливості. Вас буде радувати, якщо ви будете випробовувати свої сили, щоб розкривати свій потенціал. Тому що, попри все, що в нашому житті відбувається, до всього потрібно проявляти творчий підхід. І вам прийде час, от, щоб ви саме розкрили свої таланти, себе розкрили, більше спілкувалися, знайшли своїх однодумців, довіряти будете своїй інтуїції. І якщо ви будете щось обирати для себе і рухатися так, як кличе вас ваша душа, ви будете тоді радувати себе. Тобто будете робити того, чого ваша душа просить. А це, звичайно, завжди радість. Це був другий варіант. І третій варіант, що вас порадує? Помірність перевернута. Вас порадує те, що ви зможете знайти свій баланс. Ну, тобто золоту середину. Можливо, у вас були якісь коливання, хтось, можливо, знаєте, був в таких подіях, коли у вас на роботі щось не злагоджувалося, можливо, ви з кимсь сварилися, якісь нападки на вас були, хтось вам неприємності різні робив або говорив. Також, можливо, взагалі у вас був якийсь певний неправильний спосіб вашого життя. І через це у вас була відсутня рівновага. А через це іще у вас виник якийсь хаос у справах, безлад, неприємності, на роботі, можливо, сварки, конфлікти. В когось, можливо, були невдалі ділові контракти підписані. Ну і вдома в особистих стосунках також, можливо, була ваша емоційна нестриманість або якась нетерпімість до вашого партнера. Ну і ви не могли почути думку вашого партнера, а звідси і йшли різні конфлікти. Так що ж вас порадує? Вас порадує те, що якщо ви віднайдете свою золоту середину, приведете себе в баланс, можливо, будете вести такий спокійний образ, спосіб свого життя, займатися своєю роботою, повсякденними справами, обов'язками і, можливо, будете проявляти розумність, якусь стриманість, будете правильно розподілювати свої сили і ресурси. Це буде вам дуже допомагати і вас радувати. Тому що, коли ви будете бачити певний результат від ваших зусиль, ви, звичайно, себе цим порадуєте.
І ще, можливо, вам потрібно більше приділити уваги до того, як ви налагоджуєте стосунки із оточуючими людьми. Тобто, якщо ви будете приємно спілкуватися з тим, хто буде там у колі вашого спілкування, то ви, звичайно, зможете отримувати задоволення від тої бесіди, від того спілкування, якщо ви будете контролювати свої емоції і щоб ваш розум переважав ваші почуття. Таким чином ви себе будете збалансовувати, а відповідно і радувати себе. Це був у нас третій варіант.